Мені говорять, що я занадто кричу. А мені, що я дуже тихо розмовляю. І що робити? Саме ця вправа зробить гучність вашого голосу комфортною навіть для найвибагливішої публіки. Оберіть будь-яке слово. У мене це буде яблуко. І скажіть це слово на різних діапазонах гучності. Гучно. Яблуко! Тихо. Яблуко. А тепер уявіть перед собою вашого найліпшого друга, з яким ви спілкуєтесь про щось. І скажіть це слово максимально природньо. Яблуко. При тому ви не маєте відчувати будь-якого дискомфорту в тілі або ж на ваших голосниках. Тепер проробимо ту ж саму вправу вже з кількома словами. До прикладу, сьогодні буде холодно. Кажемо це гучно. Сьогодні буде холодно! Кажемо це тихо. Сьогодні буде холодно. А тепер уявляємо того ж самого друга і говоримо йому цю фразу, ніби ми просто спілкуємось. Сьогодні буде холодно. Практикуйте цю вправу і тренуйте ваше звучання. А більше ви дізнаєтесь у мене в профілі.